Тут обелісків ціла рота, стрижі над кручею стрижуть, високі цвинтерні ворота, високу тишу стережуть, звання і прізвища і дати, печалі бронзове лиття лежать на морені солдати, а не проживши пів півжиття, хтось, може, винен перед ними. Хтось, може, щось колись забув, хтось, може, зорями сумними у снах юнацьких не побув. Хтось, може, має яку звістку, які не сказані слова. Тут на одному обеліску є навіть пошта польова.